Та й нам треба розв'язати номер шістнадцять крапка сімнадцять. Розв'язати рівняння. Але для того, щоб розв'язати рівняння, треба згадати правила, які вивчали в теоретичному матеріалі. Дивіться, для того, щоб розв'язати рівняння, скористаємось ось цією схемою. Якщо у нас х у квадраті дорівнює а і а якесь число, то якщо а більше нуля, то буде два кореня. Якщо а дорівнює нулю, то ми будемо мати один корінь, х дорівнює нулю. І якщо а буде менше нуля, то ми напишемо у відповідь, що рівняння коренів немає. Що ж, це дуже гарно. Давайте тепер подивимось на умову, яку нам даються для розв'язку. Х мінус два у квадраті дорівнює тридцять шість. Але ми не знаємо, що під х шість ховають тридцять шість, це мінус шість або шість, тому запишемо два випадки. Перший випадок х мінус два дорівнює х мінус два буде дорівнювати мінус шість, або х мінус два буде дорівнювати плюс шість. Тепер розв'язуємо окремо кожне це рівняння. Х буде дорівнювати мінус шість, мінус два переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний. І тоді у нас буде х буде дорівнювати мінус шість додати два, це буде мінус чотири. Перший корінь знайдено. Тепер переходимо до другого рівняння. Х буде дорівнювати шість справа було, переносимо двійку праворуч, міняємо знак на протилежний, тоді х буде дорівнювати вісім. Отже, у цьому першому рівнянні буде два корені. Я буду скорочено писати, що х один дорівнює мінус чотири, х два буде дорівнювати вісім. Переходимо до виконання другого рівняння. Y додати три у квадраті буде дорівнювати четвірка. чотири – це два, мінус два у квадраті або плюс два у квадраті. Тоді теж буде два випадка. Y плюс три буде дорівнювати мінус два, або y плюс три буде дорівнювати плюс два. Розв'язуємо два цих рівняння. Y буде дорівнювати мінус два, трійку переносимо праворуч, міняємо знак на протилежний, і ми отримаємо y дорівнює мінус п'ять. Першу частину рівняння розв'язали. Друга частина y дорівнює два мінус три, y буде дорівнювати мінус один. Отже, в цьому рівнянні ми запишемо мінус п'ять мінус один. Х перше, y, вибачаюсь, буде дорівнювати мінус п'ять, y два буде дорівнювати мінус один. Третє рівняння, коли у нас Х дорівнює а і дорівнює нулю, то в такому випадку буде тільки один корінь. Х мінус один буде дорівнювати нулю, тому що нуль у квадраті це теж буде нуль. Тоді х буде дорівнювати, одиницю переносимо за знак дорівнює, і ми отримаємо тільки один корінь, х дорівнює одиниці. Тому так і поставимо х дорівнює один. Переходимо до виконання другої частини завдання. Четверте рівняння. Х плюс три у квадраті дорівнює сім. Що ж, теж буде у нас подвійне два рівняння. Але подивіться, тут вискакує у нас корінь із семи. Тоді пишемо х плюс три, х додати три буде дорівнювати мінус корінь із семи, або х плюс три дорівнює плюс корінь із семи. Розв'язуємо це рівняння. Х буде дорівнювати мінус корінь із семи, ми віднімаємо три. І друга частина х буде дорівнювати корінь із семи відняти три. В даному випадку рівняння має два кореня. Перший корінь х один дорівнює мінус корінь із семи мінус три, х друге буде дорівнювати плюс корінь із семи мінус три. Це рівняння розв'язане. Тепер рівняння з дробями. Y мінус п'ять дев'ятих, і все це треба возвести до квадрату. А тут ми дивимося, що тут у нас четвірка – це двійка і вісімдесят один – це дев'ятка. Тоді давайте перепишемо. Перша частина рівняння y мінус п'ять дев'ятих буде дорівнювати мінус дві дев'ятих. І друга частина або y мінус п'ять дев'ятих буде дорівнювати плюс дві дев'ятих. Що ж, однакові знаменники – це дуже гарно, тому вже буде легше розв'язати. Y буде дорівнювати мінус дві дев'ятих додати п'ять дев'ятих. Y буде дорівнювати п'ять дев'ятих відняти дві дев'ятих – це буде три дев'ятих. Y буде дорівнювати, скорочуємо на три, це буде одна треть. Друге рівняння y дорівнює дві дев'ятих, додаємо п'ять дев'ятих. Тепер знаменники однакові, це дуже гарно. Тоді ми складаємо два додати п'ять, це буде сім дев'ятих. Отже, це рівняння має два кореня. одна треть і сім дев'ятих.
Переходимо до виконання шостого рівняння. Подивіться уважно, ось тут такий особливий випадок. Х додати п'ять у квадраті дорівнює мінус дев'ять. А подивимось на оце. Якщо а менше нуля, то ми можемо зразу написати, що рівняння в такому випадку не має коренів. Тому відповідь поставте. Ось тут відповідь запишемо і пропишемо, що рівняння коренів немає або рівняння немає розв'язків. Все, номер шістнадцять крапка сімнадцять або тридцять два крапка сімнадцять розв'язано. Ми розв'язали з вами шість рівнянь третього рівня складності. Від семи до дев'яти балів ви можете отримати, якщо вмієте таке рівняння розв'язувати. Дякую за увагу.